Нарешті, друзі, приїхали ці зубні пасти, чекав їх цілий місяць. Це йдуть екологічно чисті пасти без фтору від е, індійського бренду Dabur. Цей буде з німом, іде як антибактеріальний. Е, це, я так розумію, буде для свіжого подиху, м'ята і лимончик. Е, це буде більш мала економічна упаковка з базиліком. Ну і на пробу йдуть ось такі, е, як би то мовити, для всієї родини пасти. Особисто я завжди рекомендую користуватися зубними пастами саме без фтору. Ще моя дружина замовила ось такий шампунь на натуральній основі. Вона спробує, якщо їй сподобається, то так само у нас появиться в асортименті шампуні на натуральній основі. То до мене у гості, місто Ужгород, вулиця Грушевського, двадцять сім, дріб двадцять дев'ять. Ну і за посиланням у шапці профілю є наш офіційний сайт. І нагадую, що у нас ви можете не тільки купувати якісні товари з Європи, а ще й на цьому заробити. Проект Красорія, будуй власну команду та отримай додатковий дохід.